Друзі, всім привіт! Ось на моїй посадочці вже осінь. Лохина набирає такого прекрасного червоного забарвлення, але осінь на лохині у нас радує трошки ще іншими дарами. Тож зараз вам покажу дуже класно, зараз, дуже класний зараз вигляд посадки. Ну і що у нас ще тут почало рости, зараз будете бачити. Зараз з вами так пройдуся посадочкою, покажу її вигляд. І у нас вже почали рости опеньки на посадочці. Кожного року вони ростуть. Ось дивіться, як гарно вони виглядають. Є їх тут досить багато. Це ще тільки початок, вони тільки почали так кидатися по посадочці. Зараз вам ще покажу. В принципі, за всі роки росту цієї посадки ще ні разу я не бачив, щоб, ну, вони якусь шкоду приносили. Ось осінь, як бачите, сусіди картоплю беруть. Всі працюють, всі щось роблять. І зараз вам ще тут в рядах покажу. Фактично кожного року ми на цій посадці збираємо десь літрів двадцять опеньок. Ну, це такі два десятилітрових відра. Зараз їх ще мало, тільки, тільки початок, але ось дивіться, ніби в лісі ми побували. Бачите, не потрібно далеко ходити. Ось так. Вони є повсюди, всюди так потрішки. Ну, ось з цієї сторони, там через кілька метрів. Ось дивіться, тут як гарно виглядає. Класно. І відповідно досить такий класний вигляд самих листочків. Ось яке забарвлення, таке пурпурове. Бачите, все. Одні кущі вже почали так досить червоніти, ось такий яркий червоний колір. Деякі кущі, листя таке трошки більш жовте. Ну, це здебільшого такий не дуже червоний відтінок, це в дюка іде. Ось так виглядає. Так, і ще з цієї сторони були опеньки. Ось. Ось тут така купка невеличка. І є ще десь тут спереді я бачу. Ось, а тут ростуть в самому кущі.
Це ми тільки вперше замітили цього року. Це перший день, що ми будемо їх збирати. Ну, вони ще будуть на протязі місяця тут. Так що садіть лохину. Грибочки також люблять цей ґрунт. Одного разу в мене тут і червоняки були. Дуже смачний гриб. Ну, білих грибів ще не було. Надіюсь, можливо, колись засіється із мульчею, яку я приношу із лісу. І не забувайте, що зараз найкращий період для висадки саджанців, тому що осінню ще буде рости у них трохи, трохи коренева, і вони весною підуть з набагато таким сильнішим, набагато сильнішою силою в ріст і встигну ще порадувати вас на наступний рік смачною ягодкою. Все, всім на все добре, звертайтесь, до побачення.